Привіт-привіт! Я Валя Невмержицька і це «Нотатки дружини пастора». В сьогоднішній нотатці хочу відповісти на декілька дуже важливих запитань. На мою думку, дуже важливих. Це запитання, які були поставлені під моїми відео або під відео, які я записувала з іншими служителями. І а, сьогодні відповім на декілька а, з них. До речі, ми з Луїсом сьогодні, дасть Господь, відлітаємо в, в напрямку України. В Україну прямо не летимо, звичайно, нема літаків, прямо в напрямку України. Майже тиждень будемо в дорозі, тому будемо вдячні за молитви і а, я, скоріше всього, дуже обмежено буду онлайн. Отже, запитання. Перше. А, написано, що хто знайшов жінку від Господа, то чи можна знайти жінку не від Господа і чи будь-який шлюб об'єднаний Господом? А я сьогодні відповім тільки на першу половину цього вірша, друга половина трошки буде обширніше, і я думаю, якось окремо запишу на неї е, нотатку. Але чи можна знайти е, жінку не від Господа? Можна, але не треба. Що це означає жінка не від Господа? Жінка, яка не ходить з Богом, не знає Бога, не любить Бога, не служить Бога, не має засвідчення плоду Духа Святого в її житті. Це жінка, яка не від Господа. Це жінка, яку ви берете по-людськи, по своїх людських бажаннях, часто по жадливостях, часто а, емоційні якісь залежності, часто або потреби, або по, а, по гормональної потреби, по сексуальному потягу і так далі. Тому так, можна, але не треба. Це зрозуміло, це просте таке запитання. Друге запитання дуже а, важливе і, і а, послухайте уважно. Значить, я коротко так, бо воно обширне, але спробую перекласти, до речі, з російської також. Скажіть, будь ласка, чи війна виправдовує тих людей, котрі під час ем, бомбардування Маріуполя сиділи тижнями в підвалі з дітьми, з стариками, без води і їжі, а деякі чоловіки з того підвала, ризикуючи своїм життям, виходили і шукали уцілівші квартири, вскривали їх, шукаючи їжу, одяг, медикаменти, воду, навіть з акваріумів доставали, і все це приносили в підвал з виснаженими людьми, і, мно, і багато хто через це зміг вижити. А Біблія каже, не кради і не побажай чужого, чи є це порушенням заповіді, бо це все робили віруючі люди, як ви це бачите? Надзвичайно важливе запитання, але, знову ж таки, відповідь на нього проста. Коли ми дивимося Боже серце, коли ми а, вивчаємо Божі заповіді, Божа заповідь збереження життя стоїть завжди вище інших заповідей. Іншими словами, якщо заради збереження життя треба відкрити квартиру, тоді, а, тоді це в очах Божих не є, не є гріхом. Якщо е, повитухи обманювали фараона для того, щоб зберегти життя новонароджених, це не є гріхом. Коли Рахаб збрехала, щоб захистити життя розвідників, двох, двох розвідників, це не є гріхом. Навпаки, коли людина заради збереження життя йде і ризикує навіть, от ми дивимося, можливо, так здаватися душею своєю, тому що нібито краде, нібито бере, нібито бреше, то Бог відзначає і нагороджує. Як ми бачимо це у випадку повитух, як ми бачимо це у випадку з Рахаб, і благословенні ці чоловіки, які ризикуючи своїм життям, бо немає вищої любові, ніж як хто віддасть своє життя за друзів своїх, ризикуючи своїм життям, рятували а, життя тих, хто були слабкіші, хто залежали від, від них в якійсь мірі. Тому це не є гріхом. Що є гріхом, коли каже не, не вкради, не візьми, не пожадай? Пожадання – це керування замаху на чужу власність заради того, щоб її володіти. Просто хоч, е, мати чуже – це заздрість, це, це боротьба, щоб добути собі те, що ти не маєш. В даному випадку для того, щоб вижити, щоб врятувати життя слабших, а накрасти. Знаєте, і це зара, оця пожадай, пожадай, не пожадай чужого, це воно тобі чуже не треба, але ти його хочеш, прагнеш, бо воно в когось є, а в тебе немає. З іншого боку, наприклад, коли у нас в дві тисячі п'ятому році був ураган дуже сильний, у нас урагани практично є майже щороку, але такі сильні, як руйнівні п'ятої категорії плюс, вони рідше. І ось у дві тисячі п'ятому році був такий ураган, який називається Вільна, Вільма. І цей ураган Вільма Повідкривав вплоть до того, що повиламував антициклонні завіси в супермаркетах, в магазинах, в по магазинах побутової техніки, повибивав вікна, і люди мародьорили, тобто без будь-якої потреби. З одного боку, люди, можливо, переживали, і був відкритий супермаркет, і заходили, брали хліб, хоча і потреби в тому не було, тому що ну, три-чотири дні і, і місто привели в порядок, хоча потім багато і залишилися без робіт, і ситуація, ситуація була нелегка, але ну, не критична, ніхто не помирав з голоду. А були люди, які не просто йшли там за хлібом чи за ковбасою, а йшли і витягували, відкрили склад кондиціонери, втягнули кондиціонери, тягнули холодильники, тягнули телевізори з, екран, з екранами такими, що е, декілька чоловік несло. Та? І оце, а, оце мародьорство, це навіть якщо от ураган, це є гріх, та? Тому що це не є, робиться заради збереження життя. Інша ще форма обкрадування, та, це крадіжки, це, е, знову ж таки, я пам'ятаю, в чотирнадцятому році ми з Льюісом продали свою стареньку машину і купили чуть-чуть новішу, купляли чуть-чуть новішу, і мені треба було в банку зробити там певну операцію. І я не знаю, чи то банківські позвонили, бо тоді було багато, що касири повідомляли про, якщо хтось виходив з, з грошима із банку, а, чи ну, якимось чином десь щось. І знаєте, ми а, вийшли з банку, з банку, і наша машина стояла на парковці, і ми йдемо так, щоб сідати, Льюіс з боку шофера, я з цього боку, аж раптом ззаду жіночка е, щось е, нагинається, і ой-ой-ой, ніби щось у неї впало, і прямо під нашу машину. Ну, ми менше з тим почекали, щоб вона відійшла, ніби відскочила, бо вже Льюіс мав рушати. І ми собі поїхали, аж раптом щось тріщить. Вже виїхали на дорогу і раптом щось хльопає. Та? І, і виявилося, що, а, що проколоте колесо. І повністю моментально спустило колесо, що ми єле дотягнули до там, де міняють шину. І а, виявилося, що в колесі була, знаєте, така трубочка залізна, е, заточена. І ця трубочка, як вона заходить, це не цвях, що дуже повільно з повітря сходить, а трубочка така, що воно моментально через серединку виходить повітря і колесо. Що вон, що роблять? Схема така. Та? Вони приходять, вони, а, вона поставила і вона очікує, що ми вискочимо подивитися, що там зразу, бо добрий, мабуть, Шофер, механік, він зразу зрозумів. А ми з Льюісом, мене ні Льюіс, ні я, ми простофилі в цьому питанні. І навіть не зауважили собі, поїхали. А схема була в тому, щоб ми вискочили подивитися, щоб я залишила свою сумку на, на сидінні, щоб вони вскочили, поки ми там займаємося колесом, вони підходять, забирають сумку і втікають. Але цього не сталося. Ми поїхали до іншого, до іншого банку, поки там Льюіс міняв колесо на тимчасове, я зайшла в банк за операцією, і всередині банку вони за мною слідкували, і тільки милістю Божою всередині банку вони мене не, не обікрали. Хоча я така була, вибачте мене, ну насправді гаву зловила, що по, по великій милості Божій мене, мене не забрали гроші. Дуже розроблена така схема. За день два рази. У мене десь той, та трубочка до сих пір зберігається. Це, це грабіжка. Грабіжка, коли ти бере, просто береш, бо ти люб, бо ти хочеш гроші, ти маєш. Але коли ти а, зберігаєш чуже життя, тим більше в квартирах, в яких вже ні, нікого не було, та це в Божих очах похвально, бо ти ризикуєш своїм життям. Я ще раз повторю, навіть якщо ви пам'ятаєте, коли учні Христа в суботу зривали колоски, Христос сказав також, що не, не людина для суботи, а субота для людини. Іншими словами, що закон збереження. Та ніде в Біблії, по-перше, не написано, що в суботу не можна їсти. По-друге, що на закон збереження життя є вище законів, які дані для порядку в цьому, в цьому житті, в звичайних, в звичайних ситуаціях. Сподіваюся, це відповідає на запитання. Більше того, ще скажу, що Господь знає мотиви. Да, коли ми говоримо про віруючих людей, Господь знає мотиви, Господь знає, що, що той е, чоловік ризикував усім. І я дякую Богу за таких героїв. Вони, багато із них залишаться безіменними, багато із них, із них, мабуть, і могил не мають. Але в Господніх очах блажен, блаженні вони, а, і, і благословенні, благословенна пам'ять про них. І ми шануємо таких людей, які заради ближніх ризикували своїм, своїм життям. Благословений Господь. Ось, а, сподіваюся, також відповідає на запитання. Я відповідаю так, не дуже теологічно вам розвиваючи, але це вже такі божі принципи, які основані на правильному богослов'ї, на богослов'ї, яке досліджує серце Бога, Слово Боже, Дух Божий і життя тому.
І ще одне запитання таке мені прийшло. А, як змінити свої думки, щоб не боятися людей? Як відпустити контроль? А, таке запитання, в принципі, з яким ми всі боремося. З одного боку, у нас усіх є в нашій душі а, речі, в нашому житті речі, які, яких переживання, досвід, помилки, втрати, коли ми а, не хочемо, щоб хтось про них дізнався, бо нам соромно, нам боляче, нам а, особливо де, де, а, ми, де під ризиком становиться наша, наша віра, та, коли нас можуть у чомусь звинуватити. Але дивіться, от у мене у нас недавно з Льюісом теж така була розмова, де нам треба приймати певні рішення, і я кажу, ти знаєш, я дуже переживаю, щоб це рішення не, не було використано ворогом для того, щоб, щоб проти нашого служіння в якійсь мірі. Так? Але дивіться, таке, така справа тут. Життя віри взагалі це, це, це ризик. Ми ризикуємо постійно. Я в, вчора проповідувала в церкві про... Ну, зараз я, я, мабуть, казала, в церкві по неділях я даю е, серію проповідей по книзі Якова. І ми говорили якраз останні декілька тижнів про віру, і яка без діл мертва. І а, ми говорили про Авраама, е, практично, е, та, і про, а, вчора про Ра, Ра, Рахаб. Ось. І а, віра завжди ризикує. Ризикує в першу чергу собою. Та? Коли ми ризикуємо, віра без діл мертва, це озна... і там порівнюється як тіло без духа, тобто практично віра без діл – це як, як тіло без життя. І а, по прикладах ми бачимо, що віра завжди ризикує, ризикує собою, своєю репутацією. Я пам'ятаю, о, мені не раз казали: Валя, яка ти дурна, що ти при твоїх дарах, можливостях, мовами, які ти говориш, при твоїй тому, що ти, ну, людей, люди до тебе розполагаються, ти могла би заробляти багато грошей, ти могла би а, жити припіва, при, припіваючи, як кажуть. Та? І це правда в тому, що А в людей є ідея щодо нашого життя, щодо нашої дороги, в їх є думка про наші помилки, вони, і є думка про наші болісні моменти. І а, болісні моменти особливо, от, давайте поговоримо, коли в болісних моментах, наші болісні моменти хтось використовує проти нас, а, то і, і нам робить ще боляче від того, то ми ховаємо свої болісні моменти. Одна з причин, чому ми ховаємо свої болі, це для того, щоб людина, люди навколо ще нам болячіше не зробили. Але як не боятися людей? А, я думаю, що це процес, процес, який мусиш пройти. І цей процес мусиш пройти тоді, коли а, люди а, тебе в твоїх болях ще й топчуть. І ось коли або ранять, сиплють сіль на рану, та, як кажуть, використовують твій біль тобі на, тобі на зло, проти тебе. Та, і такі люди будуть завжди. І я часом, як, як читаю коментарі, особливо в публікаціях про загинувших героїв, це взагалі, взагалі, ам, я не знаю, чесно скажу, я не знаю, який смуток переживає Господь, не можу уявити, який смуток Господь переживає в ті хвилини. Але з іншого боку, ам, коли ти розумієш, що люди навіть взнавши, і поговоривши, і обговоривши, і, і набрехавши, і перекрутивши, все рівно не є власниками твоєї душі і твоєї долі. І це можна зрозуміти тільки в болі, тільки, тільки в болі. Ось тому це постійне і свідоме рішення: Господь, я не маю над цим контролю. Чи взнають, чи не взнають, чи зроблять, чи не зроблять, чи скажуть, чи не скажуть, чи образять, не образять. Це не в моїй владі. В моїй владі, о Господи, це сміливо приходити до Твого престолу благодаті з болями. Я думаю, що, що болі, болей жорстокості людського серця, та, коли, коли люди нас жорстоко ображають, їх уникнути не можна. Не можна, все рівно вони будуть шукати, як використати наші болі проти нас, і ще й часом думаючи, що вони добре роблять. Не бійтеся людей, вони не тримають вашу долю в своїх руках. Не тримають долю ваших близьких в своїх руках.
Туліться до Бога. Просто от боляче, туліться до Бога. Плачте, моліться, кричіть до Бога, хай заступиться, поки душа ваша не навчиться, а це, це не, не буде з одного дня на другий, цього ніколи не буде, це дорога. Але цю дорогу треба йти всупереч страхам людей, боязні людей. Треба йти. Не бійтеся, не, не бійтеся в плані тому, що, що, що вам зроблять люди. Ну, поговорять, ну, поляпають, ну, осудять вас. Але Господь знає своїх. Так, люблю це місце. Біблія постійно підкреслює, що Господь знає своїх. Так казав Павло Тимофію. Пізнав Господь своїх. Коли а, був той бунт Корея, і Мойсей сказав: виходьте кожен з свого намету, і Господь завтра скаже, хто святий і хто його. Тому люди будуть мати думку. Рідко будуть мати думку приємну про вас. Рідко. Навіть якщо говорить хтось до вас приємно, добре, не, не, не будуйте своє, свої почуття на тій думці. Так, хай ця думка буде для вас підтримкою, навіть те, що я зараз кажу, хай воно буде для вас підтримкою. Але Господь знає своїх. Благословений Господь, Отче, дякую Тобі за Твою таку велику милість. Дякую Тобі за Твою велику благодать. І я прошу, щоб Ти Твоїм Святим Духом зараз торкнувся кожну людину, яка переживає страх інших людей, яка, який шепоче ворог про, використовуючи біль, шепоче на руйнування. Але Дух Твій, Господи, сьогодні говорить, говорить Твій Дух, що я знаю своїх. Я знаю своїх. Господи, як добре, що Ти нас знаєш. Як добре, Господи, що Твоєї благодаті досить, щоб допомогти пройти нам і долиною сорому, і долиною сліз, і долиною зради, і долиною смерті, відкриваючи серед неї джерела життя. Я благословляю, Господи, кожну людину, яка зараз бореться зі страхом людей.
Зодягни в себе, зодягни в себе, благословенний ти, і хай буде зміцнений тобою кожен, хто боїться тебе. Блаженна людина, для якої Господь є Бог. Блаженна людина, гріхи якої прощено. Блаженна людина, яка надію покладає не на тіло, а на Всевишнього. Алілуя. Амінь. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Обняла, благословила. З Богом. Шалом.